Настав той час, коли я дійшли мої руки до заселення автоматичного вулика. Я підготував тут це відводочок, це не сім'я, це відводочок був на молоду маточку. Маточку я вже облетів, вона молоденька почала сіяти. І тобто вже все підготовлено. Що ми робимо? Ми беремо і заселяємо наш автоматичний вулик. Я його пофарбував, але бачите, не розбирав, прилипло все. Так, це в нас автоматичні рамочки. Зараз ми все це будемо заселяти. Так, вулик у мене підготовлений. Починаємо заселення. Так, тут у нас шестирамочник. Шестирамочник. Де наш димарик? Шестирамочник. Це маленький невеликий відводок. Я його або підсилю, або може і не підсилю. Тому що, тому що тут, в принципі, матка я перевіряв. Маточка вже сіє на всіх шести рамках, але бджоли небагато, бо вона була натрушена. Тут є ось перги багатесенько. Тому ми просто беремо і пересаджуємо. Це молодесенька маточка. Якщо я знайду, я вам її покажу. Бджілка спокійна. Зараз ми її пересадимо швиденько. Ну, все засіяно. Все засіяно. Маточка сіє, тому це не потужна сім'я. Я не хотів сюди потужну. Я хотів, щоб тут була молоденький відводочок з молоденькою маточкою, щоб ну, воно тоді він краще органічно розвивається і вони тоді будуть гарно освоювати. А ось і маточка. Ось і маточка синенька. Давайте я вам покажу. Ось молоденька маточка. Це у нас тут працює склінар. Буде працювати лінія склінар. Так, маточка тут. Ну і крайній розплод. Бачите, він не багато бджоли, але нічого. Я або сюди підставлю розплід на виході, або, або хай самі наращуються так, як є. Так, я з собою ще брав, так як у них це відводочок, і небагато в них е, роз... цього кормів практично немає. Я взяв такі в них сушнинку з невеликими маломедочками. Просто підставимо їм.
Отакі рамочки. І дві вощинки я підготував. В принципі, зараз погодка гарна, наладилась. Пилку в природі багатенько, нектарчик з рамочок лється, то я думаю, що вони швиденько все це діло за, забудують. Що ми робимо? Небагато, звичайно, бджоли. Можливо, все-таки треба сюди підставити одну рамочку розплоду. Ну, щоб вони швидше все це діло зробили. Так. Раз. І два. Так. І вощинку я ставив. Ну, добре, ставимо вощинку, подивимось. Я, в принципі, через недільку гляну, подивлюсь, яка ситуація. Якщо... Ну, це карніка. Це карніка, вона, вона така, знаєте, меду більше, ніж бджоли, як то кажуть. Так, це сюди. Вулик ставимо. Ну, я не знаю, в принципі, розширяти ранувато. Ну, що ми зробимо? Ми хай все-таки розширимо, хай вони осваюють льоточок отакий я зробив. Кажу, зробив, був. Опа. Оце отак виглядає. Що у нас іще? Бамбукова роздільна решітка, щоб маточка не піднімалася вверх. Бо багато не розуміють, що мат, ну, типа, матка зайде в оці автоматичні рамки, ось оці. Оці автоматичні рамки. І типа насіє. Для цього використовується роздільна решітка, тому ніхто нічого не насіє. Так, ну і корпус. І корпус у нас з автоматичними рамочками. Ось такими. Це вже підмет. Зрозуміли, так? Да? Оце отак воно ставиться. Отак воно ставиться. Матка, розплід. Автоматичні рамки під мед. І це мед. І ось тут буде віконечка. Віконечка ось, я вам покажу. Раз, де можна просто подивитися е, на рамочки, чи заливають вони медом. Все дуже просто. Я зараз так ставлю. Хай бджілочки облітуються. І десь у нас тут є. Я приготував. Тут ще є така сітка, щоб бджоли не йшли вверх. Я підготував холстик. Ось отакенький. Ну, щоб їм протягів не дуло. Ви поняли. Подушечка в мене така синтепонова.
І дашок. Дашок. Дашок не утеплений, тому використовується подушка. Оце ось отак. О, перевіряємо. Оце приблизно ось отак. Оце ось так у нас, друзяки, виглядає автоматичний вулик. Дивіться, бджілки вже йдуть з пилочком. Коротше, все буде круто. Я думаю, що все буде круто. Будемо тепер дивитися разом, наблюдати. Я думаю, що я для вас зніму потім відео, як ми качаємо з нього мед, як там вони заливають, будемо за ним наблюдати. Дивитися, що та як. Коротше, оце якось так. Ну що, з Богом заселили. Тепер будемо дивитися. Круто, круто. Його треба було трошечки раніше, але так як погода не давала. Погода була дуже погана, дощі, холодно і не давала. Ну, я ще подивлюсь, можливо, їх залишу так, як є, щоб вони самі по собі наращувались, бо маточка молода, вона вже там засіяла шість рамочок, на, на шести рамках розплід. Е, але можна, щоб маса бджоли збільшилась, щоб їм, щоб вони вже почали, як то кажуть, чуть ли не завтра заливати його нектарчиком, то потрібно трішки більше маса бджоли. Ну, для цього тоді, можливо, витягнути треба буде одну вощинку і вставити туди розплід, розплід, бо бджоли, кількість бджоли не така велика. Ну нічого, оце такі в мене буде тут три богатиря стояти. Оце автоматичний вулик і два альпійця. Два альпійця. Оце якось так. Все, друзяки, дякую вам за лайк. Слідкуйте, будемо тепер качати з нього мед. Автоматичні рамки, буде мед сам литися в баночку. Якось так. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока. І хочу на кінець все-таки сказати, бо е, у всіх соцмережах пишуть, де придбати такий вулик. Цей вулик був придбаний в інтернет-магазині Улей.ін. Все, заходьте, дивіться ціни, він не дешевий, там є ціни, можна подивитися, що та як. Тому е, інтернет-магазин Улей.ін. Дивіться там. Все, всім пока.